Вітаю! Хочу вам показати одну чудову річ. Дивіться, це котоловка. Бачите? Ось вона відкрита. Зараз вам покажу, як вона працює. Покладемо сюди всередину. Ось сюди покладемо їду. І коли котик лапками там наступить, буде оп! Це спеціально для диких, які не даються в руки. Неймовірно вдячна дівчаткам-волонтерам, які мені довірили цю котоловку. Тому декілька днів буду працювати, виловлювати. Бо дуже добрі люди підкинули дику кішку з кошенятами. Кошенятам уже десь шість-сім місяців. Поприходили дикі коти, і вони вже починають паруватися. Тому якщо не прийняти якісь швидкі міри, то буде ай-яй-яй. Тримайте за мене кулачки. Ви можете спостерігати, як відловлюється котик. До речі, при обстеженні виявилося, що у цього котика великі проблеми були з мочестатевою системою. Тому котик отримав вакцину і антибіотик. І все з котиком гаразд. Дивіться, хоп! І він зловлений. Знаєте, хочу вам а, що розповісти, що люди, які придумали е, таке, такий гаджет, як котоловка, честь їм і хвала і велика вдячність. Ну, ви просто, ну це просто прелість. <laughs> Зараз вам покажу свій улов за дві години. Отакий красень. Бився. Я так, щоб він не виліз, ще на всякий случай закріпила додатково дверцята. А сюди отаке кошенятко. Ось ще один улов. Колбаска була смачненька.
Отакі в нас уже кошенятка. Котик трошки возмущається.
Тут на відео ви бачите, що я не спавша, я всю ніч ловила безпритульних котиків і щаслива, що переловила їх всіх, везу до клініки на стерилізацію. І хочу вам сказати, що я не збираю кошти, я то роблю все сама.
Доброго дня. Дам відповідь на ваше запитання. Справа в тому, що кошенята та коти дикі, я їх виловила, їх вже вчора стерилізували, поки я їздила у відрядження по справам. І лікар їх привіз до мене назад. Тому, коли я вечором повернулася з поїздки, котиків, хлопчиків випустив сам лікар зразу в нас тут в дворі, а кошенят уже випускала я. От, все, поїхала, купила їм консерви в А Т Б, такі в металевих баночках продаються. Перерізала шестилітровий бутиль, поставила в двох місцях воду. І будуть вони жити стерилізованими у нас. А, їм ще зробили, я попросила вчора лікаря вакцину від сказу, тому що я не знаю, коли я їх зможу, ну, чи, чи вони привикнуть до рук, чи будуть вони підходити, це ж невідомо. Все, я за ними спостерігаю, я бачу, вони ходять, вони гуляють, все добре. Вони будуть продовжувати жити в нас, в нашому районі, тільки що просто не будуть народжувати, плодитися далі.
На цьому відео ви бачите котиків за два тижні після стерилізації. З ними все гаразд, вони гарно їдять. Я купувала їм їжу, відгодовувала їх, тобто в нас хтось із сусідів допомагав, вони вакциновані. Не чекайте, щоби хтось зробив, зробіть самі, змініть на краще.